восьмої Д Ф Т Г добровольчого, добровольчого формування територіальної громади, заступник голови Сумської районної ради, уже на зв'язку в цю ранню пору із нами. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю вас, північна.
Що через Сумщину летіли ці е, шахеди. Ми знаємо про те, що були якісь загорання. Може, нам більш детальніше розкажете, куди влу... цілились, куди влучали, як спрацювали наші оборонці?
Ну, наразі певна інформація за цю ніч я надати можу тільки пізніше, а то, що на попередні двадцятого двадцять першого на Сумщині було збито два шахеди, одне з них на нашому напрямку, двадцятого, точніше, двадцять першого ще один шахед. Сьогодні також наші хлопці працювали, я був особисто присутній на блокпості. Ми пильнували, тобто ж, ну, вони як ото як криси прилітають, політають і кудись зникають. Е, прилітав ту ж інформацію, яка була, що куди воно прилетіло, надамо пізніше.
Угу.
Пане Володимире, а от ці атаки зі сторони не безпілотників, а власне обстріли регулярні прикордонних населених пунктів, просимо розповісти про наслідки оцієї пожежі. Так, вдалося вогнеборцям ліквідувати вже її, спочатку локалізували, потім ліквідували. Що, що внаслідок цієї пожежі трапилося? І це був цілеспрямований обстріл? Що це за об'єкти? Чи просто от стріляють?
Значить, я зрозумів. Ну, якщо стосується Краснопільської громади, якою були обстріли із САУ дев'ятнадцятого по школу юнацтва, то пожежу локалізовано було, був поранений сторож цієї будівлі. А так обстріли по нашим громадам. Наша громада, е, Сумщина, состоїть з п'ятдесяти одної громади, якої чверть цих громад постійно знаходиться у зоні бойової смузі, бойової, постійно йдуть по ним обстріли. Е, тому от, ну, двадцятого числа чотирнадцять громад, двадцять першого вісім громад. І такий е, сумний, е, констатується сумна така статистика, що обстріли збільшились, десь приблизно кожен, кожні сутки по сто вибухів здійснюються з сторони нашого ворога. І є ще така одна сумна статистика, що за останні два місяці цього року е, на Сумщині загинуло чотири дитини, шістдесят цивільних та вісімдесят поранених цивільних людей.
Угу.
Це все прикордонна смуга, так?
Так, так, так. Це я наголошую, що п'ятнадцять громад знаходяться в зоні бойової, в бойовій смузі.
Угу.
А ми весь час от дивимося на мапу, хочемо зрозуміти, то, то обстріли йдуть однієї громади, то Миропільської, то Краснопільської і так далі. Тобто поясніть, наскільки далеко вони стріляють от мінометно і от самохідними артилерією, ви кажете, ствольною артилерією, як глибоко вони стріляють, до яких пунктів, і чи були удари е, По Сумах безпосередньо вони значно далі від кордону. Тобто, чи хоча б якимось там цілились ракетами, чи як?
На жаль, протяжність кордону з рашистами п'ятсот шістдесят кілометрів Сумщини.
Ну так.
Тому ми розумієте, що ті, ті громади, які в Сумському районі знаходяться, вони знаходяться максимально при кордоні. Миропільська, наприклад, там два, два кілометри між кордоном з рашистами. Тому е, стріляють де, грубо, де ближче до кордону, там з мінометів, де далі з, до, до кордону, там вже САУ луплять, з танків, з ер це зе ве. Е, є випадки там, де і гелікоптери піднімають ближче до кордону. Тому з різних видів артилерії стріляють, ну і, звісно, наші, як ми скажемо так, вже любимі шахеди в лапках прилітають частенько, скажімо так. Ну, з ними, я ж кажу, що ми починаємо ефективно вже боротися, нарощуються наші ем, зенитні точки, розставляються, збільшуються для того, щоб унеможливити е, прольоти, попадання цієї всієї наволочі.
Пане Володимире, чи фіксуєте ви, яка кількість російських військ, власне, тих, хто обстрілює, хто працює з авіацією, по ту сторону кордону розташований? Чи їх кількість збільшується, чи стабільна, хто там є?
Ну, в зв'язку з тим, що ми бачимо, що частішали випадки заходів Д Р Г, якби вони, на жаль, стали системними вже, то ми розуміємо, що там на той стороні з'явилися війська спецназу, які для цього спеціально обучені, навчені, для того, щоб робити такі вилазки, для того, щоб, ну, просто, простим словом, кошмарити наші прикордоння, наших цивільних, наших прикордонників. Тому такі є війська. По кількості, ну, вони приблизно налічують приблизно, ну, для, скажімо так, для наступального кулаку у них на, наразі немає.
Угу.
Угу.
Ще розкажіть нам, будь ласка, яка гуманітарна ситуація в області, в тих прикордонних населених пунктах? Чи люди чогось, можливо, додатково потребують? Чи, власне, є якийсь зараз запит ще?
Ну, завдяки нашим благодійникам, таким як фонд Баффета, от буквально дві неділі назад прийшла три фури гуманітарної допомоги медичного призначення. Я також долучався до організації роздачі цієї гуманітарної допомоги по больницям Сумського району. Також напередодні прийшов уже восьмий гумконвой з партнера з Німеччини, з города, вибачте, запам'ятав якого. Значить, там також і памперси, медичне, ну, питання, смаколики для наших дітей. Тобто гуманітарна допомога йде, і вона розподіляється згідно тих потреб, згідно тих громад, які максимально обстрілюються, і, ну, в общем, пропорціонально розподіляється туди, куди є потреба.
А як от <clears throat> після того, як нарешті почали говорити вже відкрито про побудову системи захисту і інженерних споруд, я розумію, що кордону півтисячі кілометрів, але чи відбувається зараз якесь укріплення, мінування, інженерні споруди, чи, чи можна від цих тараканів, як то кажуть, відкопатись, відгородитись?
Не, ну, не можна і потрібно, і нужно. Це все робиться, виконуються ці роботи по улаштуванню фортифікаційних споруд, незважаючи на те, що зараз на, на погоду, на зиму, на слякоть, це така погода, що вона, що, що і екскаватори грузнуть, і, ну, все це робиться максимально, е, максимальними темпами, і максимально кошти на це виділяються для того, щоб, ну, самі, як ви сказали правильно, тараканів треба зробити максимальну кількість фортифікаційних споруд для того, щоб вони, таракани не змогли перелізти до нас.
А яка щільність цих споруд? Це буде вздовж цілої лінії, цілої, цілого кордону чи десь там фрагментами в таких місцях, де частіше проникають, зокрема Д Р Г?
Ну, звісно, на тих напрямках, де максимальна приближеність території кордону до, до рашистів, в першу чергу це виконується, ну, а потім уже, дасть Бог, сподіваюся, хватить, вистачить часу, коштів для того, щоб виконати роботи по всій довжині кордону.
Гарна, гарна природа на Сумщині, але в деяких місцях я просто собі не уявляю, яким чином ви будете добиратися, копати і робити. Тобто я маю на увазі ці місця такі лісові або з невеличкими.
Ну, є по річці кордон, там, там де по річці, де, наприклад, Сейм, такий живописний Сейм, по якому ми <laughs> до війни любили плавати на плотах. На жаль, там, зараз скажу, без ер пе ге сім не пропливеш уже, на жаль.
Угу.
Будемо щось планувати, думати, це ж не безісходних питань не буває.
Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що пояснили, розповіли, що в таку ранню пору так були із нами.
І що були так рано та, з нами.
Володимир Біцак, командир третьої роти добровольчого формування територіальної громади, це заступник голови Сумської районної ради.
Окей.
Йдемо на коротку паузу, далі повернемося і будемо говорити про Київ, про наслідки нічної, пізньої вечірньої.